Нині на території Прикарпаття створено 180 пунктів незламності. Це місця, де громадяни можуть зігрітися, випити теплого чаю, зарядити свої телефони та відпочити. Також тут є необхідний запас води й місця для маломобільних людей.
122 стаціонарні пункти незламності організовані органами місцевої виконавчої влади і місцевого самоврядування. 35 стаціонарних та 11 мобільних пунктів незламності організовано Головним управлінням ДСНС України в області. Два пункти незламності на железнодорожних вокзалах в місті Івано-Франківську, місті Коломиї. Та 15 пунктів незламності, це 14 стаціонарних та один мобільний Головним управлінням Національної поліції в Івано-Франківській області. Пункти незламності в основному забезпечені незалежними джерелами теплопостачання. Це твердопаливні котли, булер'яни, буржуйки, електрогенератори та інші необхідні для тимчасового перебування людей.
Крім того, надати такі ж послуги людям зголосились 11 об'єктів бізнесу.
Також на території Івано-Франківської області працюють і можуть надати послуги населенню 160 об'єктів рітейлу, в тому числі 48 автозаправних станцій, 30 аптек, 61 відділення банків, 21 супермаркет.
З початку роботи пунктів незламності за допомогою звернулись понад 17 тисяч мешканців Прикарпаття. Однак, наголошує начальник управління з питань цивільного захисту військової адміністрації, після аналізу роботи наявних пунктів виявилось, що їх недостатньо.
Івано-Франківський район орієнтовно 580 тисяч населення, 37 пунктів незламності, відсоток охоплення населення району пунктами незламності 1,19. Це ті пункти, які мають відповідну кількість і яку кількість населення вони можуть прийняти. Коломийський район, відповідності відсоток 311 тисяч населення, відсоток сягає 1,02. Калуський 299 тисяч населення, відсоток складає 0,84. Надвірнянський найнижчий показник – це 129 тисяч населення і 0,29%.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук зазначає, нині на Прикарпатті ситуація не критична. Утім, треба думати про майбутнє, адже все може змінитись в одну мить.
Ми повинні максимально підготувати ті пункти незламності до кількості жителів нашої області. Також ви бачите, колеги, що навіть Господь Бог дарує нам таку гарну, хорошу погоду, що це також десь дає нам стабільність, бо 2 місяці практично досить є тепло. Але розслаблятися не можна, будь-яка ситуація може виникнути. В нашій області були і ракетні удари по енергетичному об'єкту, який повністю відновити потрібен один рік часу. І ми це розуміємо, що ситуація є доволі складною. Тому готуватися потрібно до Найскладніших випадків, дай Бог би їх не було, але продумати все треба до деталей.
Загалом в області потрібно розгорнути ще близько 300 додаткових пунктів незламності. Крім того, у них треба облаштувати місця для людей з інвалідністю. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».